Дівчина із львівської комуналки принесла перше олімпійське золото Україні. Фехтувальниця була лише 18-ю на попередній олімпіаді в Пекіні, а тепер стала чемпіонкою в Лондоні. Тим часом удома майстриня шпаги Яна Шем'якіна досі ділить ліжко із сестрою.
Ось він, золотий укол. Завдяки цьому хвацькому помаху шпаги 26-річна львів'янка стає олімпійською чемпіонкою. На додатковій хвилині вона перемагає німецьку суперницю.
І коли я нанесла, я вже розуміла, що я попала в історію. Я хотіла в неї виграти, тому що вона вже в неї була, вона вже це відчула, цю смак перемоги. Я хотіла в неї виграти, тому що в мене ще такого не було.
Фехтує Яна Шем'якіна 13 років. Ризиковий спорт дівчинка любила ще зі школи. До шпагових битв її привів нещасний випадок.
Займалася лижним спортом, але потім вона зламала ногу. 3 місяці була в гіпсі, лежала. Ось. І потім вона пішла з подружкою на фехтування і залишилась там.
Залишилась, щоби перемогти. Вона наполегливо тренувалась. Від неї золота в Лондоні ніхто не чекав. У загальному рейтингу Олімпіади 2008 серед фехтувальниць була лише 18-ю.
Коли я програвала, там навіть в Пекіні мене ніхто не знав, ну, казали там погано, ну, я то вже не хочу згадувати, а тільки рідні підтримували і тренер. А зараз, коли я вже виграла, то дійсно всі кругом, всі друзі, всі такі щасливі.
Уже сьогодні, оговтавшись від сліз радості, Яна скаже, перемогла заради мами. Живе володарка олімпійського золота в комуналці, двокімнатній квартирі із ще 5 членами сім'ї. Ліжко ділить із сестрою.
Тут ми спимо. Софія під стіночкою, я посередині, а Яна тут з краю.
У тісноті та в любові родина Кулаки за свою фехтувальницю тримала до кінця. Сестра з гордістю показує дитячі фото.
Це Яна, це я.
Удома безліч нагород і медалей. Яна ніколи їх не рахувала. Колись жартома голова Львова пообіцяв за олімпійське золото молодій фехтувальниці квартиру. Завтра в комуналці мера чекають гості.
То я думаю, що наш мер стримає обіцянку і найближчим часом вона отримає квартиру.
На особистій сторінці в соціальних мережах Яна вже цілу добу приймає привітання. Із цитат, виписаних власноруч, видно, вона йшла до своєї перемоги цілеспрямовано.
Олімпіада – це змагання психології, це тим більше фехтування.
Удома фехтувальниця буває рідко, проте весь вільний час присвячує родині, особливо племінниці Софії.
На бригаде фехтует фехтовальщица она.
Зустрічатиме свою чемпіонку сім'я улюбленими білими трояндами, а вдома – варениками та смаженою печінкою. Світлана Березівська, Наталка Волосацька, Yaroslava Shumyk, ТСН 1+,1.